When pigs fly.
Коли рак на горі свисне.
Let sleeping dogs lie.
Не будити сплячого лева.
It's raining cats and dogs.
Лиє як з відра. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
Add fuel to the fire.
Підливати масло у вогонь.
Barking up the wrong tree.
Звертатися не за адресою.
Under the weather.
Почуватися погано.
Eat one's words.
Взяти свої слова назад.
Miss the boat.
Прогавити шанс.
Have an axe to grind.
Мати особистий інтерес.
Hit the road.
Вирушити в дорогу.